Слава Україні! Багато пліток ходить про майбутнє гідропарка. Кажуть, його купили якісь територію цього великого острова, купили якісь дуже наближені до президента люди. Кажуть, що це, можливо, і діти президента, але чітко зрозуміти, яка перспектива гідропарка, не можна. Єдине, що сьогодні дає нам впевненість в тому, що плітки, мабуть, таки правда, те, що минулого року е- гідропарк був вилучений з списку об'єктів е, закладів культури. Таким чином, гідропарк сьогодні вже не є закладом культури, і е, це сталося вперше е, після багатьох років, коли там був парк, який охоронявся законом. Сьогодні е, цей острів, цей унік-, це унікальне місце відпочинку не захищено ніяким статусом культурного об'єкта. Саме тому я звернувся до Попова з вимогою пояснити, з якою метою гідропарк був позбавлений статусу об'єкта культури і які перспективи у київської влади до забудови е, цього е, унікального острова. Сподіваюся, ми скоро знатимемо правду.